З усім цим набором підходів і бачень, дуже з великим прогресом відносно того, як боротися з загрозами в Європі, відбувся цей саміт Євроради в березні цього року. Звичайно, головним напрямком і головним девізом цього саміту було захистити Європу та Україну. Безпека Європи та України неподільна, і про це говорили європейські лідери не один раз. Це звучало і на цьому саміті європейському. Нарешті, вже після саміту НАТО, який відбувся всередині червня цього року в Гаазі, відбулося ще одне засідання Європейської ради 26 червня. <clears throat> Там було повторено важливі для нас принципи про те, що мир можливий тільки через силу. Мир через силу. Ми бачимо, і вчорашні події, події цієї ночі підтверджують, що іншого підходу нема. Чергова спроба Трампа поговорити з Путіним закінчилася фактично нічим. Нема зрушень і не можна їх очікувати в позиції агресора, позиції Путіна і сподіватись далі на те, що одним дзвінком чи однією зустріччю можна змусити, переконати якимось чином агресора припинити вогонь, припинити бойові дії і перейти до мирного врегулювання. Цього не буде. Тому тиск і сила залишаються головними знаряддями мирних зусиль європейців разом з Україною. Власне, це Європейська Рада і підтвердила, коли зібралася 26 червня. Мир через силу. Україна має посідати максимально сильну позицію.